Доброго дня, шановна аграрна спільнота. Настав час, коли хочу показати свій баштан. Сьогодні в мене 29 липня 2024 рік. Що тут було? Цей баштан посіяний 21 травня. Це багара. Багара — це коли немає ніяких ні зрошень, нічого. Тобто в мене сугубо багара. Тобто умови багари. Що тут пропрацювалося? Тут був попередник соняшник, нетрадиційний для баштана попередник. Соняшник 2 роки. Тобто тут були полі, грязненьке поле, воно мені досталось. І в прошлому році тут був гібрид від Агроритму Рекольд. Вичухували ми це поле Рекольдом, і після Рекольда цього я посіяв, тобто був соняшник під Єврік, потім гранстаровський Рекольд, і посіяв я баштан. Тобто, якщо є питання, можна ли вирощувати після соняшника, да, можна, але бажано не після євролайтингового. Далі, тут була оранка. Оранку пропровели, глибоку оранку на 30 см, і вже з весни ми пропровели дві культивації. Дві культивації гарним культиватором, дякую тим, хто обробляв, дуже гарно, професійно це було зроблено. Далі я тут вніс два рази гербіцид сплошної дії гліфосат. Перший раз між першою і другою культивацією, і другий раз після посіву також я накрив сплошної дії препаратом, тому що тут було дуже багато осотів і ваточник. Я вважав, що я його виб'ю повністю, але, на жаль, це тут ось край. Сорт чумак, такий біленький, гарний. В прошлому році я його вирощував. Далі, і оце це у нас продюсер і талісман. Ну і ворони. Якраз край цей вони полюбляють і зачищають. От. Далі, що я тут робив? Тут були клещ, і я працював біопрепаратом від компанії Ензим Актарафіт. Це біопрепарат, який дозволено до використання. Тут основу живлення я брав на біопрепарати. Я давав тут препарати мікорізу, препарати Ендоспор М, я давав препарат Бакталайф Сідс на насіння, це обробка на насіння. Я давав на обробку насіння мікродобрива, біопрепарат Хітомік як біофунгіцид, тобто не було тут хімічних протруйників. Я вважаю, що препарат Хітомік, він діє пролонговано і працює довше, аніж хімічні. Він захист його йде, як на мене, на весь період вегетації. Я його давав більшу дозу, звісно, і також я давав препарати мікродобрива від компанії Ріаком, мікро-макрокомплекси. Я давав ось такий ось фаворит, до речі, я давав їх також на протруювання насіння, як стимуляцію. Далі по вегетації я давав Ріаком Хілат Бора з препаратом Поліміксобактерин. Дуже гарний препарат, який використовується і як фосформобілізатор на насіння, який я використав, і по вегетації. Другий раз поліміксобактерин я давав, плюс препарати мікоріза, Ендоспор М і Бакталайф Сідс. Вони не рекомендовані давати по листу, то що можуть не спрацювати, але вони в мене були, це біобіологія, біопрепарати, і я вирішив їх використати. Тобто основу живлення, основу мого живлення баштана і розвиток кореневої системи я планував біопрепаратами. Я так і планував, тобто це мої досліди, які Я для себе хочу понять, можна ли вирощувати баштан без хімії. Тому що традиційно, як там кажуть, там херсонська технологія або інтенсивна технологія мають на увазі, коли це такий здоровий кавун, мега, це має на увазі, що це воно на поливі з використанням всього хімічного арсеналу. Моя задача, що мені дуже подобається цим займатися, це була багара, мінімальні витрати на гектар і максимально біологічно, екологічно чистий кавун. Да, ось тут між рядками ми вибивали, койде вирізали. Для кавуна це нормально, він би заріс, якби тут були опади. Але опадів немає. Ось такі у нас тут щілини, незважаючи на те, що міждурядку ми проходили агрегатами. Нема вологи. Прошлий рік отам от, там от вода стояла, це балка, а цей рік геть нема. Але бачимо, ось класний кавун чумак, дуже мені подобається. Ось він в'яже, він кидає ці м'ячики, йому ще місяць визрівати. Також то, що більший кавун, ось, це кавун продюсер і талісман, вони в'яжуть менше, менше кавуна на кожному кустові. І прошлий рік так було, але сам кавун вони будуть формувати більший. Тобто так воно і було в прошлому році, так і зараз. Але за рахунок того, що менше ягоди тут, то врожайність чумака, я думаю, буде вище. По фавориту ще не знаю, а тут я вже бачу, що у чумака набагато більше в'яжеться кавуна. А тут продюсер і талісман, вони дуже гарні, вони швидше, раніше. Те, що, ну, звісно, я його знаю, то куштував в прошлому році, він також дуже смачний і солодкий. Тобто перевага і перевага того, що коли ми його сіємо так на багарі, він багато і не в'яже. Не треба нічого прищепляти, не треба нічого. Але я таким не займаюсь. Мені дуже гарно було, щоб був не один, а три кавунчика на корені. Тому і врожай буде відповідно на чумаку більший. Я це вже бачу. Основну увагу в цей рік я буду приділяти на оцей кавун, такий продовгуватий рябий сорт фаворит. Він дуже солодкий, дуже соковитий. Також і рябий. І ось бачимо, він так от в'яже. Ось один і другий. Зразу два в'яжеться. І ось третій. Так що, я думаю, він іще дов'яжеться і покаже себе гарно. Ось отой взагалі так витягується. Дивіться, як гарно. <laughs> Гарно себе ось показав. Стоїть так торчком, показує, що він є. І ага, ось так він облокотився на іншого. Так наче і не скажеш, ось воно є. Так що ось такий баштан маю. Те, що робив, я розповідаю. Я вважаю, що свою задачу я виконав. Максимально біології ми дали і мінімально все, що стосується хімічних якихось речовин, то тут повністю якийсь такий мінімум, мінімум, мінімум. Що касається мікродобрив, я вважаю, це ті, що мікродобрив або вітаміни, які споживаємо в хелатній формі ми самі.
що вони повинні бути. Я їх не використовував майже в цьому сезоні, але їх треба використовувати по максимуму, того що якимось чином ґрунти у нас бідні, повинно це все бути в рослині. Тобто це набагато гарніше, коли вони проходять через такий фільтр біологічний і заходять до людини. Але в цьому році я цього не робив. Зазвичай навіть на екоземлеробстві, на біоземлеробстві це дозволено, і вони використовуються як біофунгіциди. Тобто за рахунок підняття імунітету рослини немає шкоди і навіть тобто йде суцільна користь. Ага, і оце сорт Скарб. Так зразу і не видно, але ось він в'яжеться. Це пізній кавун, який лежатиме. Я його для цього і посіяв, він лежатиме, це той кавун, що кваситься, що більш лежить. Я дуже хочу зірвати у себе кавун і щоб він долежав до Нового року. Ну, вроді все розказав, показав. Ось диня, ось кавунчик. Дякую за увагу. Наснаги вам всім, здоров'я вам і вашому полю. Дякую за увагу. Такий кавунчик наш. Ось грузим. Є такий кавун. В такому вигляді він. Ось так виглядає. Суперовий, длинний, класний кавунчик.
Давай глянемо. Ну ми таких ще, звісно, не бачили. О, так він уже, так смотри, середина вже аж, смотри.
О, та нормально. Все. Да. І косточек тут мало.
О, перепробували вже всі сорта. Оце такий добрий. От він уже сорт чумак.
Чумак. Сорт чумак.
Ну, що хочу сказати. От. Знав я одного чумака, так та людина була не дуже гарна. А кавуни чумак гарні, блядь. Ну, м'якоть сахарна-сахарна, вона як тає. Косточка вже дозріла вся, ну вже повністю. Арбуз дозревший такий смачний. Тут так і косточку отак десь покажемо, так десь. Возьмемо на ножичок десь. О.
Ага.
І гарна така, що це, мабуть, треба назбирати і на другий год садити.
Да. Зібрав тільки диню. Ось так вона виглядає. Така класна органічна диня. Вирощував без полива на багарі.